Жили добре до війни, як усі. А потім почались прильоти, ракети, і я зрозуміла, що треба молодшого сина спасати від цього всього, що скрізь у нас сталося. І ми переїхали у червні 22-го року до Калуша. Спочатку був трохи депресивний стан, а далі моя дитина мене витягнула з цього стану. Він сказав: мам, я буду грати на трубі на вулиці, заробляти для ЗСУ. Він вийшов на вулицю, почав грати, збирати кошти. Ми пішли, шукали волонтерів, знайшли Союз Українок, віднесли кошти їм, а потім він на ярмарці побачив, як роблять окопні свічки. Відразу цим загорівся, сказав: я хочу робити окопні свічки. Почали вдома робити, виготовляти свічки і забезпечувати всіх по потребам. Але таке приміщення, маленька квартира, там дуже складно було то робити. У мене з'явилися однодумці Андрій, Люба. Андрій у нас з Херсона, Люба у нас іде із Енергодару. І ще Світлана, яка з Бахмута переїхала, її сьогодні з нами немає, але вона завжди з нами. Ми працюємо дуже так уже інтенсивніше, тому що місця багато, ми можемо виконувати запити хлопців наших, але нам потрібно кошти, нам потрібно сам матеріал, нам треба основа для сіток спанбонд, нам потрібен парафін, картон, а ще ми дуже просимо, щоб люди долучалися до нас, щоб приходили, допомагали руками, і тому що запитів дуже багато, ми не встигаємо. Ми працюємо навіть у вихідні дні і приходимо ввечері пізно, коли є якийсь такий запит, ми допізна тут.
Приїхала з міста Енергодар, Запорізька атомна, працювала на атомній станції. У нас маленьке місто, все було дуже гарно, люди працювали, атомна працювала. І 4 березня до нас прийшли війська. Ми виходили на мітинги, думали, що таким чином діє Женевська конвенція і ми зможемо їх зупинити. Але вони прийшли раз, другий, третій, а тоді пішли на нас танками і почали стріляти по атомній станції. Я прожила місяць в окупації, ми ховалися в підвалах, і в мене було бажання виїхати, але не було можливості, тому що у нас зірвали міст між Василівкою, автобуси не ходили, можна було і виїхати тільки своєю машиною. Таки змогла 8 квітня виїхати. Приїхала сюди, тому що я звідси родом, з села Новиці. Так. Тоді я Пожила трошки, поїхала в Чехію до сина, але зрозуміла, що за кордон це не моє. І я повернулася в Калуш і стала шукати, де можна попрацювати, плести сітки, тому що у мене син пішов служити. У мене почалась вже депресія за кордоном. Я зрозуміла, якщо я зараз себе чимось не буду займати, то я просто не витримаю. Я спочатку працювала в юності, а тоді от познайомилася з Танією, і ми стали працювати командою. Я дуже щаслива, що я знайшла себе, можу допомагати нашим воїнам, тому що їм дуже важко.
Що ви відчуваєте, про що думаєте, коли от в'яжете?
Я думаю, що якась із сіток допоможе воїну захистити його життя, що це спасе і врятує.
Наскільки важливо, щоб люди долучалися?
Дуже важливо. Дуже важлива підтримка нашим воїнам, дуже. Тому що, ви розумієте, якщо вони не будуть відчувати підтримку з тилу, їм і так дуже важко. А коли вони бачать, що ми стараємося, ми ж стараємося з сітками додати якісь смаколики, якісь дитячі листи, ангелики такі всякі люди приносять. І коли якісь іконки, і коли людина це отримує, ви розумієте, наскільки для нього це важливо. Що за нього пам'ятають, що за нього хтось переживає. Тому що навіть якщо добра думка, це допомагає спасти другий раз життя. Просто коли ти подумаєш, що Господи, спаси цю людину. І це допомагає врятувати комусь життя. Так що це дуже важливо, це для мене. Я сказала, я буду працювати скільки, скільки потрібно. І дай Бог, щоб ця війна закінчилася якнайшвидше, щоб ми всі повернулися додому, тому що дуже важко, дуже важко психологічно.